Мама мені читала казки. Вона відкривала книжку і читала. Тепер я вам прочитаю те, що я написала, сидячи вдома на кухні. Ви прийшли до нашого дому вшанувати честь та велич славетної доньки України. Мама любила свою вулицю Масарика, любила гуляти тут. У своєму домі вона працювала над науковими працями, записувала відео на YouTube канал для усіх українців та просто жила. Вона жила на п'ятому поверсі, бо любила п'ятірки. Як мені казала її подруга Оксана, що все мами в житті мало бути на п'ять. Жила вона у квартирі з номером, який тепер має цифри її жорстокого вбивства – 197 1907. Сусіди, ви мали за честь жити в тому самому будинку, що й моя мама. Зовсім поруч із величною особистістю. Не знаю, чи ви це оцінили за її життя, але я вірю, що тепер ви це оцінили. Ми з вами стоїмо у найстрашнішому, найскорботнішому місці для мене. На місці вбивства моєї мами. Чи час лікує? Ні. Час дає тільки сили подолати це все. І боротися. І робити все заради пам'яті великої, славетної жінки. І ми разом з усіма з вами це зробимо. Саме тут вона виходила 19 липня в сонячний теплий день з думками про мене, про своїх внуків Евуню та Дмитрика, про наш спільний відпочинок та плани на майбутнє. І коли вона відкрила двері під'їзду, зійшла по сходах, то на Ірину Фаріон чекав цей підлий вбивця. Впевнена, що вона його бачила. Встигла на мить зробити свій останній крок та подих. Далі був постріл, все.
Її кров пролилась, як ріка, на українській Богом даній землі. Сьогодні минає 40 днів великій дочці України Ірини Фаріон, яка не лише була мамою, вона всю себе присвятила Україні. І за це її жорстоко, жорстоко було вбито. За її безкомпромісну, послідовну боротьбу за мову. На меморіальній таблиці ви можете прочитати, що Ірина Фаріон, як казала Оксана Микитюк, і яке ми боролися за це слово, щоб тут було, була надпотужним діячем, надпотужною людиною, надпотужною особистістю. Вона нас оберігала від всього. Але, на жаль, ми її не оберегли від її вбивства. Мама пережила багато важких моментів у житті. В останній рік свого життя вона незаконно була звільнена з роботи. Часто була обріхана, але вона витримала, стійко виграла суд щодо незаконного звільнення і мала повертатися до студентів. Студенти маму обожнювали, студенти мамі довіряли, і вони захоплювалися нею. Таких, як Ірина Фаріон, більше ніколи не буде. Їх ніхто не замінить. Такі люди, як мама, подаровані Богом, яка нації, яка має розправити крила і нарешті, просто нарешті піднятися з колін. Такі люди народжуються раз на тисячоліття. Мама завжди казала, що має статися щось таке страшне, щоб українці зрозуміли, що мова – це дім. І поки українці заговорять українською, тоді буде перемога. Зараз ми доторкнемося своїми думками, своїм вогнем пам'яті до місця вбивства славетної жінки Ірини Фаріон. Запалимо лампадки в пам'ять про величну особистість. А так, останнє, що я можу сказати, і всі ми прекрасно знаємо, що на 40 днів душа покидає земний дім. Обнімаємо тебе, наша пташко, родинним та дружним крилом. Лети, оберігай нас та дай сили витривалості донести справу про твоє вбивство до кінця та покарати усіх причетних, хто забрав тебе в нас. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон! Дякую вам!